Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Риби на перегляд розкладу на картах Таро на місяць березень. Як зазвичай, ми з вами роздивляємось загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження, порада, а також одна сьогодні буде карта або три карти. Ми ось тут сьогодні всі розклади по три карти. І одна карта питання або важливі якісь події, котрі ви маєте виконати, бо ретроградний Меркурій, а також затемнення в місяці березень. Меркурій з 15 березня по 7 квітня. Ще також візьмемо колоду 78 ключей або дверей. Також по одній карті візьмемо, що вони нам розкажуть. А також одна колода по одній карті, точніше, колода Мадам Ленорман. Загальне, робота, фінанси, особисте, застереження, порада та одна карта додаткова. І ще, друзі, на березень одна карта тих, хто святкує дні народження. Загальний фон місяця, знак зодіака Риби. Карта Мир, карта Імператриця та карта Лелеки. Хочу сказати, друзі, що для вас цей місяць буде дуже потужний. Карта Мир пов'язана з якимись глобальними подіями, можливо, змінами, які ви довго чекали. Імператриця показує вам матір, батьківщину, вашу родину, успішну жінку в вашій родині. Дуже потужна карта. Успішно як фінансово, так і загалом. І ще, друзі, одна карта Лелеки. Ця карта, котра показує вашу родину, а також всі, що можуть відбуватися події, і що вони будуть важливі для вас саме в цей період, місяць березень. А ми продовжуємо, друзі. Робота.
Робота. Це трійка кубків, це шістка також кубків і карта хрест, карта долі. Трійка кубків – це ви будете радіти з якогось приводу на роботі, можливо, у вас буде новий проєкт або щось дуже успішне. Радіти ви будете, мабуть, разом з колективом, не на самоті. Шістка кубків показує позитивні емоції з минулого. Це може бути пов'язано з якимись людьми або подіями з минулого, які на вас зараз добре впливають і допомагають вашому розвитку та впевнено йти вперед. А карта Хрест – це карта долі. Ці події відбуваються на роботі за картою долі, тобто ваша робота така має бути саме така, бо ви на то заслуговуєте. Фінанси, п'ятірка жезлів, король мечів, а також собака. Якийсь чоловік буде впливати на ваші фінанси якимось чином. Можливо, це буде якийсь друг впливати на ваші фінанси. Чомусь фінансове становище у вас, я би сказала, хитке. Із 10 5, тобто 50 на 50. Якісь такі можуть бути складнощі, але зараз подивимось на інші ваші показники і потім будете вже мати розуміння, як це виправити. Але, судячи з оцих карт, вам допоможуть або чоловік знаку повітря, або друг, чоловік знаку повітря, або, може, якісь друзі. Це по фінансам відповідь. Особисті питання. Сімка жезлів, туз мечів, а також карта башта. Зверніть увагу, друзі. Сімка жезлів показує за боротьбу в особистих питаннях. Можливо, ви будете приймати якісь рішення кардинальні, тому що туз мечів, він сказав, як відрізав, або вам знадобиться приймати якісь кардинальні міри до чогось, до якихось своїх особистих питань. Можливо, хтось змінить свій статус, був, наприклад, холостий або вільна, а стане частиною родини. І все це може відбуватися через державну установу. Зверніть увагу, не лякайтеся. В державній установі можна як одружуватися, так і навпаки.
Але якась така ось ми тут бачимо боротьба, але вона результативна. Як ви захочете, так ви і зробите. Застереження для знаку зодіака Риби на місяць березень. Вісімка жезлів, сімка кубків, а також лист або документ. Застереження: не поспішайте, а також застереження: не вірте ні в які ілюзії. Те, в чому ви не впевнені, не маєте якогось підґрунтя під цими подіями, котрі відбуваються. Спирайтеся тільки на якісь документи, котрі можуть вам в цьому допомогти. Це карта застереження. Швидко, ілюзія, документи. Документи іноді також бувають неправильно оформлені, або якісь помилкові, або вже застарілі. Зверніть на це увагу. Порада, друзі. Порада: рицарь кубків, тройка кубків, а також чоловік. Порада полягає в тому, що на якоїсь, ось тут ми можемо бачити вечірка або якесь святкування, ви можете зустріти людину, котра ось принесе свої почуття в ваше життя. Це для тих, мабуть, хто вільний, або для тих, хто шукає. Чітко чоловік з почуттями до вас на вечірки. І ще, друзі, одне питання на ту ситуацію, що буде ретроградний Меркурій, а також затемнення в місяці березень. На що вам варто звертати увагу? Робота, вісімка пентаклів, король пентаклів, а також розвилка. Зверніть увагу, що подвійний вибір вам не те, щоб небезпеку, а правильний вибір. Ви маєте зробити з декількох варіантів один правильний вибір. Король пентаклів, він показує людину, котра або лікар, або по фінансам, або ви якось від нього можете залежати фінансово. Мається на увазі, наприклад, керівництво, котре підписує там зарплатню або її кількість, щось таке. І ось тут робота, вісімка пентаклів, а тут король пентаклів. Вони якось пов'язані. І вам має бути приймати рішення якесь. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. І ще одна у нас карта для тих, хто святкує дні народження. Карта криси. Будьте уважні та обережні. Не будьте легковажні для того, щоб всі ваші рішення були обґрунтовані та правильні. Тому що карта криси це, як вони називаються, вредителі.
Вони можуть чимось зашкодити. І якщо ви щось побачите таке для вас підозріле, не робіть так, як, наприклад, пропонують якісь люди, котрим ви не довіряєте. Це карта для тих, хто в березні святкує свій день народження. Риби. Прямуємо вперед, друзі. Бажаю вам гарного березня, всіх дівчат зі святом та жінок та малесеньких дівчат. Зі святом 8 березня, воно міжнародне і в усіх країнах воно святкується, це свято. Бажаю вам жіночого щастя. Не забувайте про ось ці старші аркани, імператриця. Це жіноче щастя у повному обсязі. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.